Чому дуже часто в Канаді вважають бідними тих, хто проживає в квартирах? Наприклад, в Європі квартира – це стандарт, це нормально, це норма, люди собі купують квартири, чи в Україні гарні, новій будові, старшій будові, залежно хто як любить. І в тому, що українці в тому виросли, ми в тому виросли, ми приїжджаємо з тим менталітетом спочатку: о, треба якусь квартиру купити. Потім українці приїжджають сюди в Канаду і починають бачити, щось не то. Квартири набагато дешевші, звісно, відповідно від того, що і площа менша, але дуже часто навіть і квартири мають досить велику площу, що можуть рівнятися з різними таунгаузами, навіть з деякими дуплексами. Але проблема не в площі, проблема не в ціні, а проблема в статусі. Тут в Канаді вважається статус і показує статус, якщо ви маєте якусь хату. Якщо ви маєте хату, це, можна сказати, підтверджує, що ви маєте хорошу роботу, можливість за неї платити. Не тільки те, щоб брати там кредит, іпотеку, а в загальному те, що ви маєте гроші навіть дах поміняти, вікна поміняти, підлоги поміняти, зробити ремонт, заїзд, новий бетон залити, подвір'ям доглядати, розчищувати сніг і так далі. Розумієте? І тому люди, які проживають в квартирах, часто вважаються біднішими від тих, хто проживає саме в будинках, приватних будинках, бо це дуже дороге задоволення. І це більше як такий, знаєте, статус. Як нас в Україні мати велику квартиру – це статус, а тут статус мати приватний будинок.